Нам лють – таке гасло чорного оленя Баратеонів, бойовий поклик, який розносився над бунтівними землями, коли я, Роберт Баратеон, перший цього імені, відібрав залізний трон в божевільного короля Ейріса Таргарієна, поклавши кінець майже 300-літнього правління династії. Дім Баратеонів з'явився на світ у війнах завоювання, коли Ейгон Дракон вторгся у Westeros. Ейгон послав свого полководця Ориса Баратеона взяти Штормокрай. Аргілак Гоноровий, останній з штормових королів, через власну дурість вийшов з неприступної твердині, щоб боротися з армією Баратеона в чистому полі. Аргілак був цілковито розгромлений, і Оріс забрав собі його володіння та дочку. Подейкують, Оріс був зведеним братом Ейгона Таргарієна. Якщо це так, то частка драконячої крові і в наші дні змішана із кров'ю оленя. Спадщина дому Баратеонів, штормова межа, легендарний замок, споруджений за доби героїв, розташований на березі затоки розбитих кораблів, де згідно з переказами перший штормовий король Дюран побудував його разом із Брандоном Будівничим з дому Старків, заклавши тисячолітню дружбу між штормовими землями та північчю. Після завоювання семи королівств Ейгоном Баратеони зберігали вірність престолу, допоки королі Таргарієни змінювали один одного, але й у вірності є своя межа. Коли Рейгар Таргарієн, мерзенний син та спадкоємець Ейріса, викрав Ліанну Старк, мою суджену, мою кохану, настав час діяти. Ми скликали свої знамена, Баратеони, Старки, Джон Арен і Таллі, і разом повстали проти Рейгара та його батька, божевільного короля. Ми перемогли і захопили залізний трон. Ось тут і згадали про частку драконячої крові в моїх жилах. А вона робила мене далеким родичем династії Таргарієнів по крові мого пращура Оріса. Проте, правду кажучи, я його захопив. Я сиджу на залізному троні. Я правлю сімома королівствами, знаходячись в Червоному замку.